Вітаю! Карта підказка на сьогодні. Давайте подивимося, що сьогоднішній день готує. Дивіться, це карта такого пригнічення. Візьмемо дві сфери: особисту і сферу роботи. По особистій сфері ви можете відчувати пригнічення по вашому здоров'ю, по самопочуттю, по взагалі відчуття таких, знаєте, як внутрішнього збалансованого стану. Тобто, коли щось все одно вас тривожить, коли в когось може, до речі, програтися, як якась людина непередбачувано з'явиться у вас в, ну, в вашому такому житті, вашому спокійному, і принесе якісь новини. І ці новини можуть бути, ну, для вас сприйнятними як негативні. А яка вам порада? Зберігайте, будь ласка, спокій в будь-якій ситуації. Просто проживайте цей момент, просто проживайте це життя, як воно є. І знайте, що після темних таких днів обов'язково приходять світлі, чого я вам завжди і бажаю, щоб в вашому житті були тільки світлі дні. Звичайно, в кого є особисті питання, де ви хотіли би індивідуально розібрати та комплексно вашу проблемну ситуацію, будь ласка, звертайтесь до мене за індивідуальним розкладом, пишіть мені в директ, робіть репости моїх відео, для когось це може бути надзвичайно важливо, корисно, і хтось почує саме те, що потрібно. Підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок. І, звичайно, скоро побачимось.